Він працює проповідником у церкві. Коли він помічає, що його колега досягає кращих результатів у виконанні обов'язку, то починає заздрити. Щоб перевершити свого брата і заслужити повагу, він трудиться потайки. Коли його плани руйнуються, він впадає у негативний стан. Завдяки одкровенню слів Божих він аналізує себе. Що він дізнається про себе? Як практикує істину і входить у життя?
На початку 2021 року я служив проповідником і з братом Меттью керував роботою церкви. Я тільки почав виконувати цей обов'язок і ще не розумів багатьох речей, тож часто звертався до нього. У ті часи Меттью багато розповідав мені про свій розбещений характер у виконанні обов'язку. З часом я почав дивитися на нього зверхньо. Думав, що я не настільки зіпсований, як він, і мені не личить з ним співпрацювати. Я вважав себе кращим за нього. Я навіть думав, як він першим став проповідником. Я ж був його керівником. Це я мав би розповідати йому, як бути проповідником, а не навпаки. Оскільки він першим став проповідником, його цінують більше. Я не міг прийняти це. Знав, що можу бути кращим за нього. Щоб перевершити його, я часто порівнював нашу роботу. Наприклад, коли Меттью казав мені, що йому бракує часу, і він не встигає з роботою, я радів, що вже встиг виконати усю роботу, за яку відповідав. Тож вище керівництво оцінить мене вище. Та, на мій подив, Меттью чудово впорався зі своєю роботою. Якось керівник доручив нам знайти людей, щоб навчити їх роботи з поливу. За 2 дні Меттью знайшов 3. Я запанікував. Треба діяти. Треба порівнятися з Меттью чисельністю. Інакше він отримає більше похвали, ніж я. Тож за 3 дні я знайшов 7 осіб.
Непогано.
Так.
Я радів, бо впорався краще, ніж Меттью. Та дізнавшись про обставини моїх кандидатів, керівник дійшов висновку, що жоден із них не підходить. Я не з'ясував їхні справжні обставини, коли висував їх. А всіх кандидатів Меттью схвалили. Вони мали духовний рівень, добру людську сутність і любили істину.
Це чудово.
3 дні роботи виявилися марними, і я засмутився. А також почав заздрити Меттью. Чому у нього завжди чудові результати у виконанні обов'язку і чому їх не досягаю я? Він захоплено ділився словами Божими в наших групах і навіть стежив за роботою, за яку відповідав я. Тож я просто не мав можливості виділитись. Він так мені набрид, що я навіть почав його ненавидіти. Чому я мав виконувати обов'язок разом з ним? Я не хотів, щоб він так виділявся і досягав результатів у роботі.
Ти змагався з ним за славу і заздрив йому. Неможливо злагоджено співпрацювати в такому стані.
Так. Тобі вдалося виявити проблему і вчасно її розв'язати.
Так.
Не вдалося. Я продовжував змагатися за славу і не мінявся. У той час я спостерігав за роботою керівниці церкви Анаїс. Вона перебувала в поганому стані. Тож мій керівник попросив мене підтримати її. Та вона сказала мені, що вже звернулася до Меттью, щоб поспілкуватися і знайти вихід. І він поділився словами Божими і допоміг розв'язати проблему. Я почувався ні на що нездатним. Мені дуже не сподобалось, що Меттью втрутився в мою роботу. Ця керівниця церкви була під моїм наглядом. Я не хотів, щоб люди думали, що я не виконую свої обов'язки. Я більше не хотів співпрацювати з Меттью. Я хотів працювати сам, щоб звернути на себе увагу. Відтоді я намагався уникати Меттью, виконуючи обов'язки. Якось він запропонував мені обговорити проблему для бесіди на зібранні. Він дзвонив і писав мені, але я навмисне його ігнорував. Коли він запитував про роботу, я вчасно не відповідав, а коли попросив мене поспілкуватися на зібранні, я відмовився. Я думав, поки ти тут, брати і сестри не помітять мене. Який сенс спілкуватися? На одному зібранні після завершення бесіди Меттью спитав мою думку. Я вважав, що він спілкувався задовго і сказав все, що я хотів сказати. Тож я був невдоволеним. Я сказав йому: спілкуючись, ти виявляєш пихатий характер. Ти не викрив свою розбещену сутність. Лише подав своє розуміння, загальну картину, але не деталі.
Я знав, що це неправда. Я сказав це навмисно, щоб утихомирити його ентузіазм, щоб на майбутніх зібраннях він не говорив так багато. Коли він надсилав повідомлення, питаючи, як у мене справи, я не відповідав. Думав, він зрозуміє, що я не хочу з ним співпрацювати. Я навіть хотів, щоб він мені більше не писав, щоб пішов і лишив мені простір, де я міг би проявити свої таланти. Я хотів виконувати обов'язок повний день, як він, щоб коли інші потребували мене, я б міг одразу зреагувати, і тоді всі були б високої думки про мене. Я хотів покинути мирську роботу і повністю присвятити себе обов'язку. Але все ж мусив заробляти й підтримувати сім'ю. Я був пригнічений, бо не міг, як Меттью, повністю присвятити себе обов'язку. Я навіть думав, я можу покинути проповідування, щоб не співпрацювати з Меттью. Якщо перейду до виконання іншого обов'язку, я зможу виділитися. Але, замислившись про звільнення, я відчув себе винуватим і не знав, що робити. Я попросив Бога допомогти мені зрозуміти свій стан. Я згадав такі слова Божі. Обов'язки походять від Бога. Це доручення, яке Він покладає на людину. Як людині слід розуміти їх? Оскільки це мій обов'язок і Боже доручення мені, то це моя повинність. Прийняти це для мене святий обов'язок. Я не можу відмовитися чи бути перебірливим. Я маю робити те, що випадає на мою долю. Річ не в тім, що я не годящий вибирати, а в тім, що мені не слід. Це розсудливість, яку слід мати.
Амінь.
Слова Божі показали мені, що обов'язки покладає на нас Бог. Я повинен виконувати свої зобов'язання, а не ухилятися від них, не бути перебірливим. Таку розсудливість мені слід було мати. А я хотів відмовитися від свого обов'язку, бо не зміг перевершити Меттью. Це було образливо для Бога. Я ставився до свого обов'язку не як до відповідальності, а як до способу виділитися, завоювати повагу і захоплення. Я хотів виконувати обов'язок повний день не для того, щоб задовольнити Бога, а щоб змагатись за статус із напарником і перевершити його.
Коли я не міг виконувати обов'язок повний день, я хотів взяти інший обов'язок, щоб отримати шанс виділитись. Реальність показала, що я робив усе не заради обов'язку, а щоб використати можливість позмагатися за статус. Богу огидна така поведінка.
Це правда.
Пізніше я натрапив на такі слова Божі.
Всемогутній Бог говорить: безжальний рід людський, уседозволеність і підступність, грабунок і загарбання одне від одного, боротьба за славу і багатство, взаємна різня. Коли ж це скінчиться? Незважаючи на сотні тисяч слів, мовлених Богом, ніхто так і не одумався. Люди діють заради своїх родин, синів і дочок, заради своїх кар'єр, майбутніх перспектив, посади, марнославства і грошей, заради їжі, одягу і плоті. Але чи є хтось, хто чинить справді заради Бога? Навіть із поміж тих, хто діє заради Бога, мало хто знає Бога. Скільки людей діє всупереч своїм власним інтересам? Скільки не утискають і не проганяють інших, щоб захистити своє власне становище? Ось тому Бог був насильно засуджений до смерті безліч разів, і безліч варварських суддів засудили Бога і знову прибили його цвяхами до хреста. Скількох можна назвати праведними, бо вони справді діяли заради Бога? Дехто завжди боїться, що інші є кращими або вищими за нього, що інші отримають визнання, а він сам залишиться непоміченим, і це змушує його нападати на інших і усувати їх. Хіба це не прояв заздрості до людей, які мають талант? Хіба це не є егоїстичним і гідним зневаги? Що це за характер? Це злостивість. Ті, хто думає тільки про свої власні інтереси, задовольняє тільки свої власні бажання, не думаючи про інших або не приділяючи жодної уваги до інтересів Божого дому, мають поганий характер, і Бог не любить їх. Якщо ти справді здатен приділяти увагу до Божої волі, ти зможеш справедливо ставитися до інших людей.
Якщо ти порекомендуєш добру людину та дозволиш їй пройти навчання і виконати певний обов'язок, тим самим поповнивши Божий дім талановитою людиною, хіба це не полегшить твою роботу? Хіба ти тоді не виявиш вірність у своєму обов'язку? Це добрий учинок перед Богом. Це ті мінімальні совість та розважливість, якими мають володіти особи, що служать керівниками.
Амінь.
Амінь. Завдяки словам Божим я зрозумів свій стан. Бог каже, деякі люди завжди бояться, що інші краще за них, що інших визнають, а їх не помітять. Тому вони нападають і витісняють інших. Хіба це не заздрість до талановитих? Хіба це не егоїстично і підло? Що це за характер? Це злостивість. Ці слова істина. Вони викрили мій справжній стан.
Так.
Коли я бачив, що в мого колеги кращі результати, і він краще розв'язує проблеми інших, я відчував, що ніколи не зможу виділитись на його фоні. Я позаздрив, відсторонився, не хотів з ним працювати. Я ігнорував його повідомлення і дзвінки. Коли він спілкувався про свій досвід, я не співпрацював, щоб підтримувати життя церкви, натомість вишукував його недоліки. Я навіть навмисно назвав його пихатим, щоб утихомирити його ентузіазм, щоб він припинив виділятися. Я був таким підлим. Щоразу, коли я мав виконувати обов'язок разом з ним, я відчував муки. Я прагнув змагатися з ним і був нездатен зберігати спокій. Точно як у словах Божих. Безжальний рід людський, підступність і вседозволеність, боротьба за славу й дохід, взаємна різня, коли ж це скінчиться? Оскільки моя жага до статусу не задовольнялась, я зненавидів колегу. Я хотів позбавитись його, щоб працювати самостійно. Навіть думав відмовитись від обов'язку. Я усвідомив, наскільки я був підлим і нелюдяним. Я нічим не відрізнявся від диких звірів, готових рвати здобич заради власних інтересів. Я дбав лише про себе, а не про роботу церкви. Навіть якщо робота церкви затримувалась, я не хвилювався. Я був підлим егоїстом.
Так. Якщо ти весь час борешся за статус, зрештою станеш огидним Богу.
Правильно. Я замислився, чому я не міг злагоджено співпрацювати з Меттью.
І усвідомив, що у своїй вірі я ступив на хибний шлях через свій сатанинський характер. Якщо не шукатиму істину, не позбудусь розбещеності, то втрачу роботу Святого Духа і зійду в темряву. Я не раз молився Богу, щоб допоміг мені зрозуміти себе і виправити мій розбещений характер. Потім знайшов ці слова Божі. Яким є девіз антихристів, до якої б групи вони не належали? Я мушу змагатися, щоб стати найвищим і наймогутнішим. Таким є характер антихристів. Вони скрізь змагаються й намагаються досягти своїх цілей. Вони прислужники сатани і заважають роботі церкви. Характер антихристів такий. Вони починають з того, що оглядають церкву, щоб побачити, хто багато років вірить у Бога й має капітал, у кого є дар чи особливі навички, хто приніс користь братам і сестрам у їхньому входженні в життя, кого поважають, у кого є перевага у становищі, про кого добре відгукуються брати й сестри, у кого більше позитивних якостей. Ці люди стануть їхніми конкурентами. Загалом, щоразу, коли антихристи опиняються в групі людей, вони завжди роблять таке. Змагаються за статус, за хорошу репутацію, за абсолютну владу приймати остаточне рішення в групі. І досягнення цього робить їх щасливими. Ось наскільки пихатим, огидним і нерозважливим є характер антихристів. Вони не мають ні совісті, ні розуму, ні крихти істини. Із дій і вчинків антихриста видно, що в них геть нема розважливості нормальної людини. Хоч з ними і спілкуються про істину, вони її не приймають. Як би правильно ти не говорив, їх це не задовольняє. Єдине, чого вони прагнуть і що шанують, це репутація і статус. Поки їхній статус надає їм переваги, вони задоволені. Вони думають, це цінність їхнього існування. До якої б групи людей вони не належали, вони мають показувати іншим своє світло й тепло, особливі таланти й унікальність. І через те, що вони вірять, що вони особливі, вони дійсно вважають, що до них слід ставитися краще, ніж до інших, що вони мають отримувати підтримку і захоплення, що всі повинні поклонятися їм. Вони думають, що на все це заслуговують. Хіба такі люди не нахабні й безсоромні? Хіба присутність таких людей у церкві не є бідою? Амінь.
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 Завдяки словам Божим я усвідомив усю серйозність своїх дій. Виявилося, що в гонитві за славою під час виконання обов'язку я демонстрував характер Антихриста.
Так.
Коли я бачив, що бесіди Меттью про істину несли просвітлення, а брати й сестри хвалили його і зверталися із запитаннями, я заздрив йому. Щоб перевершити його й завоювати репутацію, я навіть думав звільнитися з роботи, щоб цілий день бути поруч, коли комусь знадобиться моя поміч у розв'язанні проблем. Тоді інші стануть вищої думки про мене, а мій колега вже не буде для них особливим. Щоразу, виконуючи обов'язки з Меттью, я почувався ніби в його тіні, не маючи можливості виділитись. Мені не подобалось, що інші хвалять його і захоплюються ним. А коли він писав у груповому чаті, я сподівався, що ніхто йому не відповість. Брати й сестри не помічали мене через нього. Тож я весь час боровся з ним, сподіваючись перевершити його й змусити інших захоплюватися мною. Таку поведінку я часто демонстрував, щоб здобути славу й статус.
Так.
Коли мої амбіції й бажання не задовольнялися, мені здавалося, що на роботі проповідника я не маю шансів виділитись, а варто змінити обов'язок і зможу заявити про себе. Я усвідомив, що моя одержимість славою вийшла з-під контролю. У своїй любові до слави і статусу я був геть як антихрист. Ця жага глибоко в мені вкоренилась. Я збагнув, що йду вкрай небезпечним шляхом.
Так.
Бог має непорушний характер, він є праведним. Якби я не прагнув змінитися, а лише боровся за славу і статус, нехтуючи роботою церкви, Бог відкинув і вигнав би мене. Я відчув глибоку огиду до себе і вже не бажав змагатися за статус. Я благав Бога звільнити мене від кайданів і обмежень мого сатанинського характеру.
Угу.
А потім знайшов ці слова Божі. Хай у чому полягає мета твого прагнення, якщо ти не аналізуєш своє прагнення до статусу і тобі важко від нього відмовитись, то це вплине на твоє входження в життя.
Поки статус займатиме місце у твоєму серці, він повністю контролюватиме напрямок твого життя і цілі, до яких ти прагнеш. А тобі буде дуже складно ввійти в реальність істини і досягти змін у твоєму характері. Не кажучи вже про змогу отримати Боже схвалення в кінцевому підсумку. Ба більше, якщо ти не зможеш відмовитися від свого прагнення до статусу, це вплине на виконання твого обов'язку, через що тобі буде дуже складно стати прийнятним Божим творінням. Чому я це кажу? Бог найбільше ненавидить прагнення людей до статусу, бо таке прагнення – це сатанинський характер, це неправильний шлях, породжений розбещенням сатаною. Це те, що Бог засуджує. І саме це Бог судить і вичищає. Бог зневажає прагнення людей до статусу, а ти й досі вперто змагаєшся за статус, незмінно плекаєш і оберігаєш його, намагаєшся здобути. Хіба за своєю природою це не вороже Богові? Статус не визначений для людей Богом. Бог надає людям істину, шлях і життя та змушує їх стати прийнятним Божим творінням, дрібним і незначним Божим творінням, а не кимось, хто має статус, престиж і пошану тисяч людей. Тож, з якого боку не глянь, прагнення до статусу – це глухий кут. Хай яким обґрунтованим є твоє виправдання прагнення статусу, цей шлях неправильний, і Бог не схвалює його. Хай яких зусиль ти докладеш чи яку ціну заплатиш, якщо прагнеш статусу, Бог не дасть його тобі. А не дасть Бог, то й не здобудеш. А продовжиш боротися, досягнеш лише одного – тебе буде викрито і вигнано, а це глухий кут. Амінь.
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 І тоді я усвідомив, що гонитва за статусом заважає мені не лише виконувати обов'язок, а й вважатися годящою істотою. Оскільки я завжди прагнув статусу, намагався перевершити Меттью й завоювати шану, змагався й конкурував, я став лихим, мені бракувало нормальної людської сутності. Я усвідомив, що прагнення статусу – неправильний шлях, що це шлях опору Богу, що веде до загибелі.
Так.
Твоя правда.
З огляду на те, що я вважав себе вірянином, я мав прагнути до істини, припинити боротись за такі марні речі, як слава й статус, чинити зло й опиратись Богові.
Угу.
Тож я помолився Богу. Боже милий, я усвідомив свою сатанинську природу. Через свою одержимість статусом я часто заздрив Меттью і не хотів з ним співпрацювати. Боже, я розкаявся і більше не прагнутиму статусу. Я прагнутиму до істини й добре виконуватиму обов'язок. Благаю, вкажи шлях, допоможи.
Це спілкування відкрило мені, що плекання статусу на шкоду інтересам церкви – це характер Антихриста. Живучи так, ти ображаєш Божий характер.
Так. Це має дуже серйозні наслідки.
Під час молитви я знайшов такі слова Божі. Якими є твої принципи поведінки? Поводься відповідно до свого місця. Знайди своє місце й виконуй належний тобі обов'язок. Так робить розсудлива людина. Хто володіє певними навичками і розуміє принципи, має брати на себе цю відповідальність і проводити перевірку. А людям, які можуть своїми ідеями надихати інших і допомагати їм краще виконувати обов'язки, слід висувати ідеї. Якщо знайдеш відповідне місце для себе і працюватимеш в гармонії з іншими, то виконуватимеш свій обов'язок і поводитимешся згідно зі своїм місцем. Амінь.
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 Слова Божі вказали мені шлях практики. Я подумав, я звичайна людина і маю прагнути стати справжньою створеною істотою, триматися свого місця, злагоджено співпрацювати і виконувати свій обов'язок якнайкраще. Оце правильний шлях.
Так.
Коли Бог наказав Адаму назвати тварин, він прийняв ті назви, які придумав Адам. Він не відкинув їх, щоб показати, наскільки він величніший, а прийняв вибір Адама. Це доводить, що Божа смиренність і прихованість дійсно гідні любові.
Так.
Так.
Бог Всевишній, Господь усіх створінь, смиренно приховує себе. А я, звичайна створена істота, прагнув виділитися і завоювати повагу інших, і заради власного статусу навіть гнітив тих, хто досягнув хороших результатів. Я був пихатим і нерозумним. Мені було дуже прикро за свої вчинки. Тож я прийшов до Бога покаятись і помолився йому, прохаючи його дати мені сміливість викритися перед своїм напарником.
Слава Богу.
Амінь.
Пізніше я набрався сміливості і вибачився перед Меттью, викривши свій характер антихриста, який проявлявся у змаганні з ним. Після цього я почувався набагато спокійніше. Пізніше Меттью знайшов слова Божі, що стосувалися мого стану, і вони мені дуже допомогли.
Слава Богу.
Слава Богу.
Я був дуже вдячний Богові. Я заприсягнув йому, що поводитимусь так, як він наказує. Після цього я перестав ігнорувати свого колегу. Почав активно доповідати йому про стан своїх проєктів, дозволяючи наглядати за моєю роботою і допомагати. Ми обговорювали роботу, співпрацювали на зібраннях і бесідах, підтримували роботу церкви як команда.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу!